Радіо День.
У цю неділю, двадцять восьмого травня, відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. Його метою, серед іншого, є підвищення суспільної уваги до діяльності краєзнавців, поглиблення дослідження та популяризації історії, культури, мови, звичаїв і традиції. двадцять четвертого травня у Кропивницькому в рамках засідання клубу краєзнавства «Центральний регіон» відбулося обговорення на тему «Яким буде краєзнавство після перемоги над рашизмом?». Про це ми будемо говорити далі в Радіодні із краєзнавцями. В нашій студії Сергій Мілютін, викладач історії ліцею науковий. Вітаю.
Вітаю.
Та Артем Безшкуренко, виконувач обов'язків директора Регіонального центру наукових досліджень з історії України. Вітаю.
Вітаю.
Почнемо з того, зі стану краєзнавства в нашій області, сучасне краєзнавство в нашій області, Кіровоградській області під час війни, яке воно, що досліджують краєзнавці просто зараз?
Хотілося б зупинитися трохи більше детальніше на проблемах, які виникли останніми роками саме в дослідженні краєзнавчому. Оскільки не тільки повномасштабне вторгнення, але й ковід дещо призупинили дослідження, оскільки архіви на цей час не могли повноцінно виконувати свої функції, а дослідники не могли працювати з джерелами. Однак ситуація виправляється, і архів робить все для того, щоб цифровізувати свої документи і таким чином розширити доступ дослідників до джерел. Якщо казати за загальну картину, то наразі дослідження будуть, краєзнавчі дослідження стосуються тематики Голодомору, репресій, а також зробили деякий розширення аспекту стосовно туристичного напрямку. Тобто це не, не глибинні дослідження, а більше такі замальовки або ж, можна так сказати, путівники. Саме над таким путівником ми зараз, наша установа працює. Він буде стосуватися церковної і сакральної архітектури, саме з нахилом в архітектуру, а не в релігію. Також наша установа наразі працює над книгою, присвяченою Голодомору і супротиву, який чинили люди радянському режиму в тридцяті роки. І, звісно, не можна оминути тематику репресій. Нещодавно ми проводили круглий стіл, присвячений цій тематиці, і приурочений до Дня жертв політичних репресій. І саме на цьому круглому столі ми детально обговорювали питання політичних репресій.
Важливо для краєзнавців також представляти свої роботи, публікувати їх і представляти на різних обговореннях. В Кропивницькому діє клуб краєзнавців «Центральний регіон», який також об'єднує краєзнавців і дає їм змогу обговорювати питання. І, власне, так як сказав я на початку, двадцять четвертого травня в рамках засідання клубу відбувалося обговорення на тему, яким буде краєзнавство після перемоги над рашизмом, хто брав в ньому участь.
Загалом в цьому заході взяли участь краєзнавці, співробітники культурних закладів, архівісти та місцеві історики. Було виголошено декілька доповідей. Вони стосувалися в першу чергу періодичних видань, того, що друкується на теренах нашого краю, а також за його межами, зокрема Інгульський степ, а також було здійснено аналіз історичної краєзнавчої літератури, яка вийшла за останні п'ять років. Стосовно самих, от, самого клубу і його учасників, то засновниками клубу є Олександр Жасан, кандидат педагогічних наук, а також Віталій Неділько. Вони зібрали довкола себе людей, які цікавляться історією краю, природою краю. І варто зазначити, що клуб краєзнавства «Центральний регіон» – це не тільки історичне краєзнавство, а взагалі захоплення саме якраз природою, історією рідного краю. Воно виходить далеко за межі історичного краєзнавства.
На цьому обговоренні до якого бачення дійшли, яким буде краєзнавство після перемоги над рашизмом?
Загалом питання викликало активні дискусії, однак дійшли з загального висновку, що воно буде більш фаховим. Зараз уже ми бачимо, що підросло нове покоління дослідників, які активно працюють з першоджерелами, відвідують архіви. Вони публікують свої роботи у фахових збірниках, в тому числі і ті, які мають категорію Б. Ну і, звичайно ж, є така кореляція стосовно тем. От на сьогодні є декілька найбільш перспективних і найбільш затребуваних. Це Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, період Голодомору та репресій. І також я б хотів би відзначити, що така тема, як Друга світова війна, вона вже відходить на периферію. Ця тема досліджується порівняно менше, ніж було ще десять-двадцять років тому.
Я б ще б також би додав стосовно того, яким буде краєзнавство після нашої перемоги. Досить складна ситуація зараз з новими дослідниками. Так, вони більш, у них більш фаховий підхід і більш скрупульозну роботу вони проводять з джерелами, однак їхня кількість невпинно зменшується. Також дослідники більш поважного віку, вони схильні менше приділяти увагу новим віянням, новим підходам в історичних дослідженнях, і зупиняються більше на таких монументальних темах, про які щойно згадав Сергій. А от саме нові дослідники намагаються представити новий погляд, більш проєвропейський, на краєзнавство і на локальну історію. На мою думку, Саме такий підхід, за таким підходом майбутнє у краєзнавства. Однак є, як я вже згадав, проблема в кількості дослідників. І нашою метою є саме збільшення і популяризація інтересу до історії як такої і до краєзнавства загалом.
Що можна робити в цьому напрямку і що ви робите для того, щоб ставало більше краєзнавців, дослідників, які пишуть свої роботи, проводять дослідження будь-які, чи це статті, доповіді, чи це якісь великі дослідження, вивчаючи історію, не лише історію нашого краю?
У нас є декілька підходів до вирішення цього питання. Ми проводимо публічні лекції. Ми проводимо публічні лекції на базі декількох закладів освіти. Також ми організовуємо круглі столи і намагаємося активно залучати молодь до проведення цих круглих столів. Також ми співпрацюємо з молодіжними організаціями і намагаємося донести до них розуміння важливості історії. А також наша установа збільшує свою присутність в соціальних мережах і також створює тематичні та інформативні ролики, присвячені тим чи іншим подіям або ж видатним персонам для історії України і краю загалом. Також ми організовуємо конференції з подальшим, з подальшою допомогою в їх публікації доповідей цих учасників конференцій в краєзнавчому виданні «Між Бугом і Дніпром». Це одне з провідних видань саме для того прошарку дослідників, які ще не стали максимально фаховими і тільки починають свій шлях. Таким чином вони популяризують краєзнавство.
Чи співпрацюєте з Малою академією наук, тому що там є майбутні науковці, не всі, звісно, будуть займатися тими напрямками, які вони обрали, і тими проєктами, які вони досліджували. Тому що я це говорю, бо ми в ефірах тут спілкуємося, власне, із представниками Малої академії наук, і вони також часто зосереджують свою увагу і на краєзнавстві.
Наразі ми не співпрацюємо з ними, але в планах на майбутнє, починаючи з вересня, у нас є такий задум, щоб активно з ними співпрацювати і розширювати і на їхніх платформах, і на їхніх площадках виступати також. Тобто це перспектива на майбутнє.
Перерахували, говорячи теми, які досліджуються, про те, що Друга світова відходить на периферію досліджень, про досліджується Голодомор, досліджуються події Української революції сімнадцятого двадцять першого років. На що, на вашу думку, майбутні краєзнавці повинні будуть спрямовувати свої зусилля або просто зараз на що необхідно спрямовувати, що досліджувати, якісь недосліджені або малодосліджені сторінки?
В першу чергу потрібно працювати з документами.
і розширювати джерельну базу досліджень. Звичайно, це складно, оскільки коли мова йде про сучасну Кіровоградську область, то її землі входили до інших територіальних утворень, і дуже часто документи про ті події, які історик починає вивчати, вони знаходяться в різних архівах. Це можуть бути архіви Полтави, це можуть бути архіви Дніпра, Києва, також це можуть бути архіви галузевий державний архів ес бе у і так далі. Тому, звичайно ж, це дещо ускладнює, однак при цьому варто зазначити, що чим більше ми використовуємо джерел, тим кращим буде наше дослідження. Що стосується конкретно названих тем, то коли мова йде про українську революцію, нам уже відомі загально, загальна ситуація в регіоні завдяки напрацюванням Юрія Станіславовича Митрофаненка та інших дослідників. Зараз потрібно вивчати, що конкретно було в певних селах, в певних регіонах, в районах і так далі. А також приділяти увагу більше певним персоналіям, зокрема отаманам, воякам армії У Ен Ер. Також стосовно теми Голодомору. Загальна картина, вона є відомою по Україні, однак дуже мало ще поки що існує досліджень, які присвячені конкретним районам чи селам. Також варто звернути увагу на таку тему, як супротив населення в період Голодомору, а також випадки, коли люди рятували своїх односельців або родичів в умовах геноциду. Ну і, звичайно ж, робити акцент на тому, як радянська влада переслідувала тих людей, які намагалися розповідати про Голодомор уже під час Другої світової війни або після неї. Бо такі випадки також є, і вони задокументовані в матеріалах Державного архіву Кіровоградської області.
Ну і на завершення нашої розмови вже зовсім коротко до вас запитання як до краєзнавців, над чим ви зараз працюєте, над якими дослідженнями?
Я зараз працюю над написанням книги про повстанських ватажків, а також офіцерів армії У Ен Ер, а також паралельно готую матеріали про період Голодомору, а зокрема про спротив, а також діяльність партійно-господарської верхівки. Оскільки архівні документи засвідчують, що партійно-господарська верхівка вона не була однорідна. Дехто в період Голодомору, звичайно ж, був знаряддям радянського режиму і здійснював ті дії, які призвели до мільйонних жертв. А дехто, навпаки, намагався рятувати своїх односельців, допомагати колгоспникам та одноосібникам. І про цих людей варто знати.
Стосовно, якщо стосовно мене, то Наразі, як я вже зазначав, раніше ведеться підготовка видання по Голодомору. Саме по і робиться акцентуація на питанні супротиву селян радянському режиму. Це питання мало досліджене, і ем, наразі його необхідно популяризувати і доносити до широких мас людей. І дещо стосовно також політичних репресій ведуться розробки, робота в туристичному та краєзнавчому напрямку.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, ми сьогодні говорили із краєзнавцями Сергієм Мілютіним та Артемом Безшкуренко. Говорили про те, що в цю неділю, двадцять восьмого травня, відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. Поговорили про те, яким буде краєзнавство після нашої перемоги. Ви слухали Українське радіо Кропивницького. Це була програма «Радіодень». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».